Таки всім добрий ранок. Погода не дуже, весь день дождіть, дощить, тому залишаємось вдома. Як бачите, я в шортах, а це означає, нарешті дали тепло в батареях. Навіть штани он радіють, <laughs> гріються. Це значить, скоро будемо платити за тепло, тому треба трошки розпродатись. Але все по порядку. Спочатку, хто сумував за резиновою кукурузою, термопластичною нашою, але в дуже великих банках. Як хто пам'ятає, магазин Big Fish в Херсоні був на другому поверсі. На жаль, в зв'язку з війною він виїхав і працює тепер онлайн в інтернеті на Prom точка ua. Кому цікаво, ще є мої атрактанти в наявності. Ціна стара. І розпродає по старій ціні фактично кукурузу. сорок кукурузин в банки. Здається, десь я бачив дрібну. Так, сімдесят п'ять кукурузин в банці. Це така ж кукуруза, як і в мене, але трошки не така. Але ви її пам'ятаєте. Можете знайти її лише в магазині Big Fish. Силочку залишу в описі. Тут і атрактанти. До речі, є десь гачки. Секундочку. З'явився Black Nickel. сто п'ять гривень. Шостий номер. Страшний дефіцит наший нарешті в наявності. І всього за сто п'ять гривень, не за сто шістдесят, як було до війни. Ще є зет один, пе один. Здається, я бачив В, ага, В один і Л один. Теж непогані. Шостий, восьмий номер на короп, але вони стоять дорожче, а от ка один Black Nickel, шостий номер з'явився. Чомусь Японія скинула ціну. Мабуть, дуже багато завезли. Це все супер, бо в нас вони не безкінечні. Такі от пироги. Кому цікаво, магазин Big Fish, ссылку залишу вверху в описі під відео. А зараз продовжуємо понеслась. Що у нас іще є цікавого? Мультитул Ганзо. Обзор був літом, ні разу не пользувався, стоїть новий шістсот гривень, отдам за п'ятсот. З чехлом і насадками. Все як зазвичай. Цей апарат стоїть сімсот гривень зараз на сайті. Так, головне, Владік, не заріжся. Теж нічого ще не різав. Шикарне лезо вибирав для себе. Отдамо за шістсот, на сто гривень дешевше. Шнури двадцять п'ять ел бе, кому цікаво, якщо ви пам'ятаєте ті, які ми, ми торгували з Херсона, забрав останні бабіни. Раз, два, три. Є навіть жовтий. І ще десь, до речі, жовта бабіна лежала.
По чому же я їх продавав? По чотириста п'ятдесят. Ладно, отдам по чотириста і на цьому питання закриємо. Більше для вас нічого з AliExpress заказувати не будемо, тільки для себе. Монтажі на К один Black Nickel, повний комплект. Тільки додай кормушку, стопорок, дробіна, все на місці. Здається, я їх продаю по тридцять п'ять гривень, тому що за гачок платиться тільки десятка. А тут іще десять компонентів різних, за які теж треба докупити і заплатити. Готова оснастка коропяча. Ой, сімдесят п'ять грам стоїть шістдесят гривень, п'ятдесятиграмова стоїть п'ятдесят п'ять, сто грамовка стоїть шістдесят п'ять гривень. Є снасті на карпа, є снасті на карася. Це різні снасті. На карася з двома гачками йде, на карпа один йде японський волосяний монтаж. На японському гачку. На кар-, карасьові йдуть на японських гострих гачках. До речі, хто бачив такі кріплення? Взяв собі пару штук, на фідері їх не продемонструю, бо вони на хижака. Отак от кріпиться і збоку заганяється. Гикалка напала, хтось зараз вже дзвонить, вспоминає. Друга вершинка, але на фідері я цього не покажу. Це кріплення для цього, якщо ви поняли. Для палок на хижака. В нас їх предлагали по сто гривень штука. Я взяв, по-моєму, долар з копійками. По п'ятдесят гривень чотири штуки є. Отдам, хто хоче потестить. Одна кріпиться зверху, втора знизу. І палка собирається до кучі, але не така палка. До речі, про цю палку. Петріот. Новий. Не на фл-, на флагмані вони тільки комплектом продаються, але новий в магазині я бачив за шістсот п'ятдесят сімсот. Тьху ти, шістсот п'ятдесят сімсот, тисяча сімсот гривень, півтори тисячі сімсот стоїть новий, але з карповою вершинкою. Карпову вершинку я поламав і потім неакуратно доламав, як здрасте, на нервах. Остався тільки повністю робочий фідер, точніше Петріот, але з фідерною вершинкою повністю не ламана. Цей комплект не ламаний, то четверта проходна секція була зламана, її немає. Длина три шістдесят, віддамо за сімсот гривень. І кому надо, до нього за триста гривень дамо повністю робочу обслу-, обслужену котушку, так сказати. Два підшипника в ролику поміняв. З лескою мотає на ура. Ви її на рибалці бачили постійно. Ручка вкручується. І це класно. Отакий от, отакий я комплект отдам за тисячу гривень, кому треба половити. Чехол є в наявності. Змінних вершинок Немає. Далі наша п'яна кукурудза, хотів сказати, плаваючий горох. В нових упаковочках з пробочкою на закруточку. Гороха тут трошки менше, тому що в упаковку трохи не влазило, стільки-стільки ми хотіли. Тому не п'ятдесят гривень, а сорок гривень пузирьок. Не на всі вийшло наклеїти, скажіть і я скажу, наклеїчки Капітан Гак, але кругом той самий горох. Тепер середній горох вісім горошин, на чотири палки хватить оснастить. В мелких банках десять горошин, на п'ять палок хватить оснастить, якщо по дві горошини. Хоча багато хто, я замітив, ділає по одной, но тоді карасі сильно чіпляються. Це нам в подарок докинув производитель. Кому надо, хто буде делать які закази, буду докидувати. Также, хто буде заказувати снасті і не тільки, будемо докидувати мегалодона. У нас його осталось багато, я ним не торгую. Насадка класна. І ми собі пару упаковок отакених оставимо. Ну, ми їх розходувати будемо цілий рік. А в нас їх дофіга. Тому хто буде що замовляти, одну, дві, три упаковки докинемо на раз-два. Не шкода. І тепер головний розпродаж. А ну-ка я світ вирублю. Впізнаєте? Дев'яточка. GoPro дев'ять, два акумулятора, один оригінальний, второй ні. Обидва повністю робочі. Є бокс для зарядки. Зараз гривень п'ятсот стоїть такий, якщо не більше. Шнурочок, кріплення на голову віддаю. І красотулька. Якщо у вас є GoPro від дев'ятої і вище і нема Max Lens Mod, то у вас нема GoPro. Ви її використовуєте на двадцять відсотків потужності. Це я відразу поняв, як купив Max Lens Mod. Це Max Lens Mod не оригінальний китайський. І я вже разів десять в різних відосах казав, у мене було два оригінальних Max Lens Mod і один китайський. Оригінал живе дві-три неділі, і потім ви його викинете. Це ж жах. Він буде жити довго, якщо камеру поставити на штатив і не рухати взагалі, і не при-, і не перекасатися її, і не передвигати. Оригінал швидко царапається, вигорає, вицвітає, і на ві-, на екрані появляються на відео царапки, тому що стекло просто жахливе. При тому, що оригінал зараз стоїть в районі шести тисяч гривень. Китайську з AliExpress можете замовити тисячі за дві гривень. Це й була китайська. Оце вона і є, і вона відпрацювала роки два, може три, як новенька. Те, що я збоку її підковиряв, я хотів її розковиряти, але не вийшло. Це просто резиновий кожух був, зідрав і назад наклеїв. Тому що якщо ви знімаєте на, на сильному морозі, лінза зсередини починає запотівати, і ви цьому нічого не зробите. Китайці в сирому подвалі її собирали.
Отакі от пироги. Але якщо знімати не на морозі, вона працює шикарно, ідеально і проблем не викликала всі ці два-три роки, стільки ми користувалися GoPro дев'ять. Зараз ми все знімаємо на дванадцяту. Нову GoPro зараз можна знайти тисяч за одинадцять-дванадцять. На Оликсі продають за десять, але я сумніваюся, що до вас дойде GoPro дев'ять. Оригінальна, справжня, але не якийсь підробний хлам. Але все може бути, навіть якщо нова стоїть десять. Цю ми віддамо за вісім. Щось камера вимкнулась дванадцята. Видно, щось сталося. Перегрілася. Цю ми віддамо за вісім з лінзою, яка шикарно працює і відпрацьовує з чехольчиком, все як полагається. По факту її треба сюди установити, прикручуєте з півоборота і більше ніколи не знімати. Тому що це річ. Це річ сама шикарна. Заради неї я й купив дев'яту GoPro і дванадцяту я купив заради того, щоб поставити Max Lens Mod два точка нуль, якого нема в наявності, який є на сайті в наявності на деяких сайтах, але під шість-сім тисяч гривень ціною в половину GoPro, хай вони сказяться. Я почекаю або китайський, коли вийде копія, яка буде краще оригінала, або на оригінал ціни трохи скинуть, на AliExpress є за чотири з половиною, але сумніваюсь, що дойде до мене оригінал з AliExpress. Ну, навіть якщо дойде чотири з половиною тисячі, їх ще потрібно заробити, а нам ще <laughs> треба підтримати батарею і не тільки. Так, така от коротка розпродажа, такі от пироги. Але стараємось, живемо, не опускаємо руки, підемо, мабуть, зваримо риса чи картошки пожаримо, не знаю. Що ж, силочки в описі під відео. Усім пока і до зустрічі на воді.